Його більше немає. Дуже боляче. Спасибо, що випустили. То хороша людина. Я на нього не ображаюся.
Між цими інтерв'ю відстань у п'ять років. Улітку дві тисячі дев'ятого Любов Олійник плаче за своїм сином, а кілька днів тому хорошою людиною називає його вбивцю. Думку про екс-депутата змінила не лише мати жертви. одинадцятого червня Україну шокувала звістка. Віктор Лозинський, засуджений за вбивство жителя Кіровоградщини на п'ятнадцять років, вже на волі. Рівно п'ять років тому, шістнадцятого червня, бізнесмен і нардеп Віктор Лозинський влаштував криваве сафарі. Валерій Олійник поплатився життям за те, що опинився на території мисливських угідь можновладця. Спочатку керівництво БЮТ захищало партійного соратника, коли відкрилася правда, Лозинський став утікачем. Але в квітні дві тисячі одинадцятого Дніпровський суд Києва засудив його за вбивство до п'ятнадцяти років ув'язнення. Поки депутат-убивця відбував покарання, з його справою коїлися дивні речі.
Йде в апеляцію, там на рік зменшують, йде в касацію. Не тільки зменшують до десяти термін відбування років, але й міняють мотив для того, щоб він попав під умовно дострокове звільнення. Він навіть не відбуває цього умовно дострокового звільнення. Відчувається, що цю справу вели і ведуть.
Шлях на свободу для Віктора Лозинського відкрив Бориспільський міськрайонний суд. Його голова Сергій Вознюк звільнив депутата-вбивцю за станом здоров'я. Вільне життя Лозинського тривало лише один день, але загроза, що він вийде на свободу, так і не добувши терміну, залишається. Справа Лозинського не перша резонансна у доробку голови Бориспільського суду. Саме він поставив крапку в історії про загибель В'ячеслава Чорновола, мотивуючи це відсутністю злочину. А в період революції позбавив водійських прав учасників автомайдану.
Протокол мною не був заповнений, тобто я його не бачив в вічі. І маючи ці всі неправдиві документи, неправдиві свідчення працівників ДАІ, сумнівний протокол, суддя Вознюк виніс рішення. Навіть без мого відома я не міг захистити ні свої права.
Автомайданівець вже звернувся до люстраційного комітету. Вважає, Вознюк не має права носити мантію. І рішення у справі Лозинського зайвий тому доказ.
Це його, мабуть, якийсь останній шанс, можливо, таким чином або грошей заробити. Адже я не бачу інших причин приймати таке рішення.
Причина зовсім у іншому. І викладена вона в ухвалі Бориспільського суду. У засудженого гіпертонічна хвороба, підвищення артеріального тиску, ішемічна хвороба серця, нездоров'я Лозинського, також нирки і печінка.
Суд ухвалив звільнити від подальшого відбування покарання у вигляді позбавлення волі за хворобою на невідбуту частину покарання.
З букетом хвороб Лозинського звільнили, а прокуратура вчасно не оскаржила резонансне рішення.
Повний текст ухвали, оскільки здійснювалася фіксація процесу, був розданий всім учасникам, в тому числі прокуратуру, під розпис для Для оскарження. Станом на одинадцяте червня, коли закінчився сьомий день оскарження, на восьму тридцять на початок робочого дня у суду була відсутня інформація, що дана ухвала була оскаржена.
Апеляція була, наполягають у прокуратурі, однак її не побачили не тільки в суді, а й у в'язниці.
Суд повинен був е, цю апеляцію передати на розгляд суду апеляційної інстанції, однак, е, не дочекавшись розгляду е, в суді апеляційної інстанції, е, було, Лозинського було звільнено.
До установи ніяких е, інших ухвал чи документів не надходило. одинадцятого червня е, до дванадцятої години, скажімо, протягом першої половини дня був звільнений з установи. Якщо ми не, не виконали б дану ухвалу суду, тоді б персонал би установи був би притягнутий до відповідальності за невиконання рішення суду.
За те, що Лозинський опинився на свободі, мають відповісти всі причетні до скандального звільнення, переконаний суддя Верховного суду.
По цій справі брали участь два прокурори, представник пенітенціарної системи. І всі вони на розгляд суду. Як суд вирішить, як суд вирішить. Суд вирішив, звільнив. Протест не поступав до вищестоящого суду. Коли спливав термін, написали цей протест. Вже виникають питання.
Статків Лозинського вистачило, щоб купити висновок лікарів, суддю, прокурорів, які повинні були насправді контролювати дотримання закону. Всі тихесенько мовчали, сподівалися, що Лозинський всім заплатить великі гонорари, поїде, а потім ми його ще будемо робити вигляд, що шукаємо.
Далеко поїхати не вдалося. Його затримали в Білій Церкві на другий день вільного життя. Утім, шанс на волю у Лозинського знову може з'явитися. Міну під правосуддя ще минулого року заклав Вищий спецсуд. У березні дві тисячі тринадцятого термін ув'язнення зменшили з п'ятнадцяти до десяти років, а головне – перекваліфікували статтю. Тож тепер він сидить не як убивця, а як хуліган. Тому за сумлінну поведінку без проблем може отримати умовно дострокове.
Прецедент, який було створено за великі гроші, не сумніваюся, що за великі гроші, в історії із Лозинським, він повинен бути як мінімум зупинений, тобто не повинен бути закінчений. Бо інакше на розсуд суду можна буде вбивство трактувати для одних вбивством все-таки, а для інших трактувати просто хуліганкою, яка закінчилась тяжкими наслідками.
Стосовно судді Возняка вже порушили кримінальне провадження. Він може або сісти за ґрати мінімум на п'ять років, або залишитись при посаді.
Такі судді, які готові приймати ризиковані рішення на грані з порушенням кримінального права відповідальності, вони були, на жаль, і є. І сьогодні ситуація сприяє тому, що вони і будуть. Тому що реального очищення судової влади немає.
В результаті Майдану корупція не постраждала, це сто процентів так є.
Треба все тоді змінювати знову. Не за те ми їздили, щоб от такі судді вже після Майдану виносили такі якісь рішення незрозумілі.
Наталія Жишко, Іван Головач. Час підсумки.